Новинка на ринку нерухомості – це однокімнатна квартира. Ось такий чистий та доглянутий під'їзд. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Санвузол суміжний, загальна площа тридцять сім квадратних метрів. Простора кухня сім квадратних метрів. Квартира має простий житловий стан. Вікна замінені на металопластикові. Балкон засклений. Із балкону гарний краєвид на Буг. Район другої міської лікарні, вулиця Чайковського. Поряд школа, дитячий садок, супермаркет, магазини, безліч іншої комерції, зупинка громадського транспорту. Ціна квартири сорок тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд.